Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – знаходження частини числа та числа за його частиною, знаходження значень виразів. Завдання сімдесят п'ять. Виконай обчислення. п'ятсот сорок поділити на дев'ять мінус двадцять сім. Виконуємо дію ділення. п'ятсот сорок поділити на дев'ять. Пригадуємо, що при діленні круглого числа на одноцифрове число ми прикриваємо в круглому числі нулі і ділимо це число. п'ятдесят чотири поділити на дев'ять, це дорівнює шість. І справа до результату дописуємо нуль, який ми прикрили. Отже, наша частка шістдесят. Друга дія віднімання: від шістдесят відняти двадцять сім. Від'ємник двадцять сім можемо розкласти на розрядні доданки на двадцять і сім. І від шістдесят віднімаємо двадцять, це дорівнює сорок, і від сорока віднімаємо сім, це дорівнює тридцять три. Наступний вираз. Сума чисел чотириста вісімдесят сім і сто сорок три поділити на сім. У виразах з дужками виконуємо першу дію у дужках. чотириста вісімдесят сім плюс сто сорок три. Можемо виконати в стовпчик письмово додавання або ж спробувати усно порозрядно додати сотні до сотень, десятки до десятків, одиниці до одиниць і додати ці суми. чотириста плюс сто – це дорівнює п'ятсот. вісімдесят плюс сорок – це дорівнює сто двадцять. п'ятсот плюс сто двадцять – це дорівнює шістсот двадцять. І сім плюс три – це дорівнює десять. шістсот двадцять плюс десять – це дорівнює шістсот тридцять. Друга дія ділення. шістсот тридцять ділимо на сім. При діленні круглого числа на одноцифрове прикриваємо нулі в круглому числі і ділимо шістдесят три на сім, це дорівнює дев'ять. І справа до результату дописуємо нуль, який ми прикрили. Це дорівнює дев'яносто. І останній вираз сімсот двадцять поділити на вісім і поділити на три. Отже, при діленні круглого числа на одноцифрове прикриваємо нулі. сімдесят два ділимо на вісім, це дорівнює дев'ять, і дописуємо справа до дев'ять нуль, який ми прикрили. Це дорівнює дев'яносто. дев'яносто ділимо на три, знову ж таки дев'ять ділимо на три, це дорівнює три, і справа дописуємо нуль, який ми прикрили, це дорівнює тридцять.
Задача сімдесят шість. Читаємо умову задачі. Господиня планувала законсервувати п'ятнадцять літрів томатного соку, а вийшло на третину більше. Скільки літрів соку законсервувала господиня? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що господиня планувала законсервувати томатний сік, а вийшло більше. Скільки вона законсервувала, нам потрібно дізнатися. Отже, це і будуть ключові слова в задачі. Планувала, вийшло, законсервувала. Отже, наша господиня планувала законсервувати п'ятнадцять літрів соку томатного. Вийшло законсервувати невідомо скільки, але відомо, що на третину більше. Третину позначимо як дріб одна третя. А скільки вона законсервувала соку, потрібно дізнатися. Отже, першою дією ми можемо дізнатися, скільки їй вийшло законсервувати соку, адже вийшло невідомо скільки, але на одну третю більше. Отже, нам потрібно знайти одну третю від того, скільки вона планувала законсервувати, тобто від п'ятнадцяти. Щоб знайти частину від числа, пригадуємо, потрібно це число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Отже, п'ятнадцять ми ділимо на три і множимо на один. п'ятнадцять поділити на три – це дорівнює п'ять. п'ять помножити на один – це дорівнює п'ять літрів. Пояснюємо, соку більше законсервувала. І другою дією ми можемо дізнатися, скільки всього господиня законсервувала соку, адже планувала вона п'ятнадцять літрів соку законсервувати, а законсервувала на п'ять літрів більше. Отже, ми додаємо п'ятнадцять і п'ять, і це дорівнює двадцять літрів соку. Записуємо відповідь, скільки літрів соку законсервувала господиня. двадцять літрів соку законсервувала господиня. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!